З розвитком технологій проблеми із зором стають все більш поширеними. Проте виправити короткозорість чи далекозорість – не єдине завдання офтальмологів. До лікарів звертаються й люди з механічними ушкодженнями очей. Постраждалі на виробництві, у тренажерному залі, на прогулянці чи вдома. Потрапляння сторонніх предметів, поранення, опіки. Лікуванням цих та інших травм займаються фахівці Одеського інституту очних хвороб імені Філатова. Лікарі відділення посттравматичної патології ока розповідають, травми бувають різні.
Коли до локдауну дуже активно працювала промисловість, то переважно були травми, які були пов'язані з виробництвом. Або побутові травми, але все ж таки, які були пов'язані з виконанням якихось таких маніпуляцій. Коли настав локдаун і деякі виробництва зупинились, люди більше часу стали проводити вдома, щось там ремонтувати. Ми почали стикатись з травмами, які були отримані саме в побуті при виконанні і недотриманні правил безпеки.
У війну картина знову змінилася. Сьогодні причиною травм ока часто стають обстріли та ракетні удари. Фахівці Інституту Філатова не раз надавали медичну допомогу цивільним, які постраждали внаслідок бойових дій. Структура таких травм відрізняється від побутових, зазначає лікар.
Вона має певні відмінності, вона зазвичай важкого ступеня, зазвичай це ураження двох очей та ураження, які мають коморбідний так званий стан, тобто ми бачимо ураження не тільки ока, ми бачимо ураження придаткового апарату ока, суміжних зон голови, обличчя, грудної порожнини, брюшної порожнини, тобто це досить складний такий контингент.
Лікування таких травм потребує комбінованих хірургічних підходів. І фахівці клініки Філатова, лікарі з багаторічним досвідом, надають таку допомогу своїм пацієнтам.
Ми, в принципі, можемо надавати комбіновану, виконувати комбіновану хірургію одномоментно, що дуже важливо для пацієнтів, що дуже важливо для дотримання термінів проведення хірургічного лікування, яке так важливо при посттравматичній патології.
Аби отримати допомогу медиків, каже Надія Ульянова, чекати у чергах не доведеться. І електронне направлення також не буде потрібне.
Наш офтальмотравматологічний центр цілодобово, без вихідних, надає ургентну допомогу всім звернувшимся з травмами ока та придаткового апарату. Стаціонарне відділення працює відповідно до графіку, де виконуються планові оперативні втручання. Але якщо людина звертається в вихідний або в нічний час, то також йому проводяться ургентні втручання високоспеціалізованими фахівцями.
У відділенні посттравматичної патології ока працюють чергові бригади лікарів.
Склад такої бригади включає офтальмотравматолога, анестезіолога і операційну сестру. У кожної бригади є відповідальна особа, керівник цієї бригади. Зараз налагоджено графік чергувань цих бригад. Вони долучаються в випадку, коли, наприклад, є така необхідність і поступає достатня кількість постраждалих, і один черговий лікар – це буде для нього надвелике навантаження, тому долучаються бригади, вони визначені всі по пріоритетам.
У разі потреби чергові бригади залучають телемедицину, дають дистанційні консультації та допомагають спеціалістам інших регіонів.